В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, браття і сестри. Сьогодні, читаючи ось цю історію з Євангелії від Луки про молитву фарисея і митаря, я запрошую вас поглянути також і на нашу молитву, на те, що відбувається з нами, коли ми зустрічаємося із Богом і між нами відбувається спілкування. І дійсно, ніхто не знає, що відбувається із іншим. Ну, не знаю, чи ви маєте такий дар, я не маю такого дару. Але з нами щось відбувається. І тільки ми можемо зараз пригадати то, що ми відчували в часі нашої зустрічі з Богом, і які є наслідки після цього. Запрошую вас звернути увагу не на слова, які ми використовуємо в часі молитви, бо знаю, що ми маємо досвід завчити слова. Ну, так само, як ми навчилися мови, бо чули від наших батьків, бабусів, дідусів, так само могли навчитися і молитовної мови, молитовних слів. А дехто використовує навіть написані тексти. Таким чином, ми, повторюючи завчені молитви або читаючи вже молитви з молитовника, можемо мати таке відчуття і навіть переконання, що ми все правильно молимося. Інколи шукаємо за дуже такими правильними молитвами. І чи це гарантує нам непомильність, правильність нашого спілкування з Богом? Бо коли привідкриється таємничість наших стосунків із Богом, і вони стануть на цілий світ відомі, може статися те, що сталося із фарисеєм, із митарем.
що не така вже була правильна молитва. І тому я хочу вам пригадати, що молитва для нас, християн, віруючих людей, це є спілкування з Богом. І в цьому спілкуванні є те, що є основою, те, що є додатком, те, що є дуже важливе, те, що і не дуже важливе, як і в кожному спілкуванні. А для невіруючих людей сприймають молитву більше як заклинання. Вони ж не мають особистих стосунків, і тому вони можуть щось говорити і навіть бути переконані, що це допоможе у здійсненні їхніх бажань. І вони дуже сильно концентруються на текст, на слова, і вірять, що от правильна вимова цих слів, така точна, от влучна, ще й там скільки раз, ось воно так станеться, воно так збудеться. Для нас, християн, важливий є зв'язок. Інколи ти можеш нічого не говорити, бо Бог дивиться на твоє серце, що в тому серці є. Бо з повноти серця уста промовляють. І Богові не треба багато чого розказувати, бо Бог дивиться на твою поведінку і знає ціле твоє життя. Але Він дуже цінує, коли ти приходиш до Нього і кажеш: я хочу з тобою поспілкуватися. Ісус неодноразово говорив нам про те, щоб ми були відкриті перед Богом. І тому це добре, що ми маємо свої бажання, свої прохання, потребу, і ми йдемо до Бога, і ми відкриваємо своє серце перед Богом, як немов маленька дитина, яка приходить до мами і, і інколи висловлює такі свої миттєві побажання, які потім за кілька секунд зразу навіть забуваються. Але є таке, що ну, ми зациклені на цьому і кажемо, от саме мені треба це, саме це, саме це. І ось так само є в наших стосунках з Богом, коли ми приходимо і в наших проханнях, інколи навіть таких чисто наївних, таких дріб'язкових, ми показуємо свою щирість перед Богом, свою довіру до Бога. Бо ви, як добрі батьки, знаєте, що коли дитина приходить і вона просить вас, це є вияв довіри. Гірше це тоді, коли вона закривається в собі і вже нічого не просить вас. Гірше це тоді, коли вона вже нічим не ділиться з вами. І тоді ви кажете, а що сталося, а чого? А, тому треба берегти. Берегти в сім'ї, берегти з іншими дітками оцей зв'язок, щоб він часом не зіпсувався.
Бо самі знаємо, як зіпсується цей зв'язок, не є так просто потім відновити. І це саме стається з людиною, яка відчула кризу з Богом. І відчула, що Бог її не почув, відчула, що Бог не звернув увагу на неї, і людина може мати помилкове таке враження про Бога і потім десь закритися ще більше в собі, і вже не хоче молитися, вже не хоче перед Богом відкривати нічого, тому що відчуває, що це і так не безрезультатно, можемо так сказати. Але це неправда, тому ми сьогодні звертаємо увагу на цю притчу і бачимо, що Бог вислуховує всіх. І грішних митарів, і таких своєрідно праведних фарисеїв. Бог чує всіх, всіх чує. Це дуже важливо, щоб ми запам'ятали і жили цим, що Бог мене чує. Якщо я перед Богом відкриваю своє серце, як коли я звертаюся до Нього, то Бог мене чує. От як Він реагує, це вже друге питання. Щось подібне, як і кожний батько, і мама, не що він однаково поводиться до своєї дитини навіть в часі дня. На одні прохання реагує по одному, на інші прохання реагує по іншому. І потім залежить від того, які є потім інші ситуації. Ви вже оцінюєте, чи це буде корисно для дитини, ви вже оцінюєте, чи це буде справді для неї потрібне, а можливо це принесе шкоду. І нема такого чогось, якогось стандарту, як ви маєте це робити, тому що як ваше серце підказує, як ви вважаєте, що ваша любов ось має вилитися саме в такий спосіб, бо інколи любити означає сказати «ні». Також сказати «так». І тому ви вже вирішуєте, як це зробити. І ми даємо цілковите також право Богові вирішити, як Він має відреагувати на нашу молитву. І все ж таки, наша молитва має основу. Так само, як і мають основу наші стосунки з дітьми. І почнемо з того, що молитва, оце спілкування завжди має мати початок. І хтось є ініціатором, хтось є той, який починає оце спілкування, хто задає тон, тему. Хотів би вас, властиво, запросити пригадати от ваша молитва. От хто є ініціатором от вашого спілкування з Богом? Бог?
який перший запрошує, чи ви самі, як людина, які запрошуєте Бога на свою зустріч. І тут є дуже важливий момент, що якщо є Бог початком, то ми, почувши Його голос, відповідаємо. Приймаючи Його запрошення, ми підтримуємо навіть тему, яку Він почав. І в часі того, коли ми, приймаючи Божий голос, ну, то, що Бог нам говорить, ми наповнюємося Божим Словом, Божою присутністю. Ми приймаємо, ми стаємо наповнені ним. Коли ми є тим початком, це є такий своєрідний спосіб самовираження, то ми виражаємося, то, що є нас всередині, і розказуємо Богові. Ми спорожнюємося, ми спустошуємося. І таким чином є ризик, що ми станемо порожні, і чи буде потім продовження? Чи на цьому ми поставимо крапку в своїй пустоті, і вже Бог не наповнить нас, і ми будемо вже ведені чимось іншим, но не Божим Духом, не Божим Словом. Хтось так і каже: я виговорився, мені стало легше. Стоп. А потім? А потім що? А потім є наслідки ось цього полегшення. Комусь стало легше через те, що він наповнився, а хтось просто спустошився і залишив свій тягар. Кожен з нас може пригадати, який був в нього наслідок після молитви. Ти або відчуваєш себе наповненим, або спустошеним, порожнім.
Після молитви, як би це не було парадоксально, але ми можемо бути не тільки кращі, себе почувати краще, але інколи таке стається, коли ми почуваємо себе гірше. Щось подібне, як є наші людські бесіди, вони є також різними і різні наслідки є. Ось є такі розмови, зустрів людину, поговорив з нею і хочеш, щоб ця розмова далі продовжувалася, бо ти відчуваєш, що тебе наповнює ця співбесіда. І ти відчуваєш себе піднесеним таким. А є такі, які є навіть огидні тобі. І ти кажеш, ну і на що було? Для чого я? Не подобається мені це. Бо відчуваєш на собі негативні наслідки, які тобі приносять реальну шкоду. Бути учасником розмови, яка тебе підносить, це є повага до себе, до свого життя, до потім навіть оточуючих. Але ті розмови, які тобі не приносять користь, це є неповага до себе. Людина себе тоді не поважає, якщо вона знову себе наражає на те, що приносить їй шкоду, бо вона себе знищує, не збудовує, а знищує. Таким чином треба бути дуже уважними, щоб кожна бесіда, щоб кожна розмова, чи то є між людьми, чи то є між людиною і Богом, щоб вона була корисною, щоб вона була тою, яка тебе збудовує. І уникати таких розмов, які є огидні, які не подобаються, які є некорисні. Змова, яку вели ось ці дві людини, які війшли в храм. Фарисей, який вів бесіду з Богом, і той митар, який також вів бесіду з Богом. Мали різні наслідки. Один вийшов наповнений, а інший ні.
Я хочу сьогодні, дуже хочу, щоб ви дали відповідь на запитання, що ви відчуваєте після того, як ви мали бесіду з Богом? Ось сьогодні ми читали оцю притчу, яка була скерована до того, щоб знати, що коли Син чоловічий прийде на цю землю, чи він застане віру. Бо молитва – це є вияв нашої віри. По нашій молитві можна побачити також, яка є в нас віра. Ось коли ми читали цю притчу, що нам пригадала ця притча? Молитву нашу чи молитву когось? Наступне, що я прошу вас, це уявити собі себе на місці фарисея, якщо ваша ласка. Що фарисей – це той, який був десь в передній частині храму, дякував, вихвалявся, казав, що він не є такий, як інші, молився в собі, дуже був такий намолений, такий, ну, і був дуже... Чи була в нас така молитва, коли нам хотілося ось бути в такому стані? І ось в один момент Господь нам об'являє: слухай, те, що ти лепечеш, мені не подобається, мені є огидно. Ну, огидно мені слухати отаке все. Але отой останній там десь, що шепоче, от мені це приємно. Після того, якби ви от мали таке відкриття, що ваша молитва є огидна, бридка, але людина, яку, можливо, ви навіть вважаєте останньою людиною в нашій спільноті, в церкві, серед ваших друзів, взагалі її виключили. А от молитву тої особи Господь каже, ну, це мені подобається. От що ви відчували? Що би ви тоді сказали би на цю репліку? От як би ви відреагували, коли вам ось таке закинули? А ви так бідні старалися, такі слова гарні підбирали. Так. А отут вам би так от Господь відкрив. От як би ви, от, що потім, якби ви продовжили ось це, що би ви сказали Богові потім?
А другий момент – це тоді, коли залишимо фарисея і спробуємо уявити тепер себе тим митарем. Мабуть, у вас також були такі моменти, коли хотілося мало, але сказати на тій молитві, але хотілося так: Боже, прости мені, будь до мене добрий, милостивий до мене будь. І, і ви так відчули себе таким, в такому стані дуже. І тут чуєте, що Господь вам каже: вибач, що я тебе перебиваю, ти такий дуже так на собі сконцентрований, ти дуже така, от думаєш про свої гріхи, вибач, що я перебиваю. А от там напереді стоїть той, який про тебе думає погано, що ти є найгірша людина в цьому світі. Що би тоді сталося з нами? Добре? Якщо не встигли дати відповідь на ті два сюжети такі, то можете продовжити потім десь. Я думаю, що кожен з нас має такі моменти, коли ми відчуваємо себе кращими або гіршими. І тут ще нам зі сторони хтось щось підказує ще. Добре? Дякую. В кожному випадку пройшло багато років, пройшло багато вже ситуацій, коли ми молилися. Вже не один рік ми це переживаємо на собі, нашу зустріч з Богом, і не тільки в цьому храмі, але й в інших храмах, в місцях нашого проживання, праці. Ми шукаємо різні нагоди, і, і ми їх приймаємо, ці різні нагоди також, якщо вони так трапляються, де ми можемо піднести свою молитву до Бога. Молитва є в нас різна, мабуть, ми вже всі переконалися в цьому, але все ж таки залишається у нас одне запитання, однакове постійно. Як Бог реагує на нашу молитву?